Вітаю всіх на моєму каналі. Давно вже хотів поговорити на цю тему. <clears throat> Точніше сказати, ще в кінці дві тисячі сьомого року мені трошки не сподобалося те, що сказала пані Джоанна Роулінг про Альбуса Дамблдора. Так би мовити, це тема цього відео. По факту, після того, як вона зробила, так би мовити, камінаут професора Дамблдора, сказавши, що він був геєм, табір її фанатів фактично розколовся. Пам'ятаю новини, що там хтось сказав, типу, добре, ну, типу, ок, все норм, нічого страшного, яка різниця. А дехто почав плюватися. Пам'ятаю, в новинах розказували про одну жінку у нас тут в Україні. Після цих слів Джоанни Роулінг вона заборонила своїм дітям читати книги про Гаррі Поттера, дивитися фільми, і всю серію, що в них була, спалила. То, так мовити, так і було. Я ще тоді, хоч мені було там десять років, там майже одинадцять, я розумів, що ця інформація жодним чином не впливає на сюжет. Я добре знав сюжет, всю серію книг. Якраз мені брат прочитав всьому книгу «Смертельні реліквії». Але я не розумів, навіщо взагалі вона це казала. Ну, були здогадки, бо по факту тоді набирав оберти тренд такого надмірної толерантності. В багатьох книгах, фільмах, серіалах та навіть в іграх за останні двадцять років, особливо останні десять років, все частіше додають персонажів ел ге бе те-спільноти або чорношкірих. Я не маю нічого проти чорношкірих або людей з ел ге бе те-спільноти, але, типу, додавати їх тільки через те, що це тренд, якось занадто. Бо знаю, були випадки, коли якщо виходив фільм і там не було жодного чорношкірого або представника ел ге бе те-спільноти, автора починали хейтити. Тому я і кажу, це такий тренд надмірної толерантності.
Про це хочу зняти окреме відео, а зараз просто пригадаю один момент. Є такий серіал «Одного разу в казці». Доволі цікавий американський серіал. Так ось, всі знають Мерліна. Камелот, Король Артур. Так ось, в цьому серіалі він чорношкірий. Це єдина, як я знаю, екранізація, де Мерлін чорношкірий. Але воно так є. Так ось, про що я? Джоан Роулінг сказала, що Дамблдор гей, бо в нього нема ні дружини, ні дітей. Але, по-перше, просто згад... згадок навіть немає про його особисте життя раніше. Типу, чи, чи може в нього були якісь стосунки. Там взагалі в серії книг часто з'являються персонажі, яких немає жодного натяку на особисте життя. Той самий Олівандер, майстер паличок, він коли зник, а, це в якій? В шостій, в шостій, так, точно, в шостій. Е, ніхто не, типу, його не шукав, там не писав, галасу не піднімав, бо, виходить, в нього немає ні дружини, ні дітей. Так само Аластор Грюм. Коли його вбили, знову ж таки, якось вони навіть ці всі там, його друзі, Гаррі Поттер, Уізлі, родина вся, там, Кінгслі, Хагрід, вони навіть не сказали і слова про те, що треба комусь передати співчуття, бо виходить, що в Грюма не було ні дружини, ні дітей. І таких холостяків багато. Але вона вирішила саме Дамблдора зробити геєм. Ще й додала того Гріндевальда, типу, що він був коханням Дамблдора. Я не впевнений в цьому. Скорі, точніше сказати, я переконаний, що цього не було. Бо у шостій книжці, коли він пив отруту, щоб добратися до Горокраксу, як він думав, Горокраксу, як я пам'ятаю, в нього були фрази про страждання через смерть сестри. Жодним словом про Гріндевальда він там навіть не прохопився, навіть натяком на це. З приводу того, що в нього немає родини, мені здається, це результат саме того, що він себе покарав.
Покарав за те, що вважав, що він був тим самим, хто вбив сестру. Там була сварка між ним, його братом Аберфорсом і Гріндевальдом. Вони повихоплювали ті палички, почали один в одного шмаляти. Ну і вбили сестру його. Ну, їх. Альбуса і Аберфорса. Тому, на мою думку, причина саме в цьому, а не в тому, що він гей. Але, як ви думаєте, напишіть, мені цікаво. Чесно, давно вже хотів висловити свою думку про це. Що, на мій погляд, причина була не в цьому. Не в тому, що він е, гей, а саме через е, відчуття провини. Тим паче, що він повністю кардинально змінив напрямок свій. В юності, коли він шукав, вивчав ці смертельні реліквії, він вважав, що чарівники мають перевагу над маглами, вони мають займати керівне місце, так би мовити. Тобто, по факту, він був більш-менш прихильний до ідеї панування чарівників. Не так, звісно, як Гріндевальда. Він не вважав, що треба використовувати силу завжди, а тільки в необхідні моменти, але все одно. А після того, як в результаті їхньої сварки на ґрунті саме тих смертельних реліквій загинула його сестра, він повністю змінив напрямок свого розвитку. Він пішов викладати в школі, він почав навчати інших чарівників, почав розвивати добро в душах учнів, намагався боротися зі злом у всьому світі, <laughs> так би мовити. Ну, бо перемога ну, над Гріндевальдом, а потім його боротьба з Волан-де-Мортом та смертежерами. Те, що він очолив рух опору, так би мовити. То, на мою думку, так. Бо, чесно кажучи, вона так, автор, вона і створила Дамблдора, але якось це, це, це некрасиво, якось не, неправильно, що вона просто вирішила так і зробити. Бо я ж кажу, можна було там багатьох назвати геями, зокрема Волан-де-Морта. Ну, звісно, вона в е, у восьмій книжці, так би мовити, це «Прокляте дитя», сказала, що там Волан-де-Морта ніби якби є донька, Але до цього, якщо розглядати саме серію з семи книг, його можна назвати геєм теж. Бо в нього немає жодного натяку на стосунки навіть в шкільні часи. Так само Аберфорца. Це вже в тих чарівних істотах, чи як там воно називається, тваринах. Вона, ну, Джоанна Роулінг написала, що, типу, у Аберфорца є син, як там його звати, не пам'ятаю, племінник Альбуса Дамблдора, але, знову ж таки, жодної згадки про дружину. Ну, саму книжку, цю, сам, ці книжки я не читав, бо якось мені взагалі ідея цих книжок якось не, не зайшла, те, що я чув. Подивився трошки фільм, послухав. Зрозумів, що нічого я не втратив, не слухаючи книжки, але сам факт, він такий, що, типу, вона там потім придумала, але якщо розглядати саме сім книжок, то там багатьох можна так назвати. Або чоловіків, або жінок. Та сама МакГонагал, мадам Помфрі, професор Стебль, там багатьох теж можна. Ну, коротше, моя думка така, ну, просто мені ці книжки подобаються, особливо перші. По факту, коли я перестав бачити, в мене було декілька аудіокниг, які я час від часу слухав, щоб дахом не поїхати. Тому дуже-дуже добре знав перші книжки Гаррі Поттера. А сьома книжка – це а, одна з перших книжок, які прочитав мені брат, коли я вже був сліпий. Тому ця серія, вона мені цікава, вона займає деяке місце в моєму житті. Тому час від часу, коли я згадував про те, як Джоанна Роулінг назвала Дамблдора геєм, мене трохи тіпало, бо я не розумів, навіщо це зроблено. Ну, це, скоріш за все, так би мовити, хайп на хвилі тренду, але все одно, якось це, це неправильно. Яка ваша думка, не знаю, може погодитесь зі мною, може будете щось казати проти, напишіть, мені цікаво, якщо взагалі хтось дослухає до цього моменту, якщо взагалі комусь цікаві мої роздуми. Давно ж, я ж кажу, хотів про це поговорити.
Але все часу нема, а зараз трохи за північ, то вирішив трошки про це поговорити. До зустрічі в нових відео.